Маю чудову можливість побажати доброго ранку усім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами об'єднатися у подяках Богові, адже наше життя залежить від Нього. Він нам подарував цей день, і Він подарував нам обітниці, які є на сторінках Святого Слова. Покладаючись вірою на ці обітниці, ми можемо здобувати перемоги у цьому житті. І найбільша перемога, яку ми можемо здобути, це перемогти власне я. Але чим зайнятий наш розум сьогодні? Послухайте цікавий вірш, записаний у Євангелії від Луки в шостому розділі сорок п'ятий. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Людський розум так створений, що він має бути зайнятий або добрими думками, або злими. Якщо він низький, то зазвичай тому, що має справу з буденними темами. Людині дарована влада керувати і контролювати діяльність розуму, спрямовуючи свої думки. Однак для цього необхідні зусилля, більші за наші власні. Ми повинні постійно думати про Бога, якщо хочемо мати правильні думки і належні теми мати для роздумів. Мало хто розуміє, що контролювати свої думки і уяву – це наш обов'язок. Важко буває зосереджувати ненавчений розум на корисних темах. Але якщо вашим думкам не давати правильного напрямку, релігія не процвітатиме в душі. Розум повинен бути зайнятий священними і вічними істинами, інакше він плекатиме порожні і неглибокі думки. Необхідно упорядкувати інтелектуальні та моральні сили, а вони зміцняться і удосконаляться завдяки вправам. Аби правильно розуміти це питання, потрібно пам'ятати, наші серця за своєю природою зіпсовані, і ми не здатні самі по собі йти правильним шляхом. Тільки через Божу благодать, разом з найбільш ревнивими зусиллями з нашого боку ми можемо здобути перемогу. У християнській релігії є теми, зупинятися на яких має привчати свій розум кожен.
Любов Ісуса, яка сягає за межі пізнання, Його страждання за грішний людський рід, Його посередницьке служіння за нас та Його неперевершена слава – ось таємниці, які бажають збагнути ангели. Небесні істоти знаходять у цих темах такі істини, які займають їхні найглибші думки. Невже ми виявимо до чудес викупної любові менше зацікавлення, ніж ангели? Адже ці теми безпосередньо стосуються нас. Розум, як і серце, має бути посвячений Божому служінню. Бог пред'являє право на все, що ми маємо, а ми маємо право це посвятити Йому або ні. Як ми виховаємо себе у цьому напрямку? І тому Господь дає нам пораду. У першому посланні Петра, у першому розділі, в тринадцятому вірші написано: «Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, цілком покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа». Багатьом людям необхідно провести рішучу зміну у своїх думках і діях, якщо вони хочуть догодити Ісусові. Думки слід виховувати. Необхідно підперезати стегна вашого розуму, щоб він працював у правильному напрямку згідно з добре розробленими планами. Тоді кожний крок буде кроком вперед, і ви не витрачатимете сили і час на непевні ідеї і випадкові плани. Ми повинні пам'ятати, заради чого живемо, та ніколи не втрачати з думки достойні цілі. Думки необхідно виховувати щодня, аби вони трималися правильного напрямку, як стрілка компаса тримається полюса. Кожен має намічати собі певні цілі, а потім присвячувати всі свої думки і сили для їхнього здійснення. Думками потрібно управляти. Необхідна сталість мети, щоб виконати намічене нами. Ніхто, крім нас самих, не зможе управляти нашими думками. У боротьбі за досягнення найвищого стандарту успіх або невдача значною мірою залежить від характеру людини та від того, як вона приборкує думки. Якщо думки підперезані, що Бог наказує робити щодня, вони зупинятимуться на тому, що допоможе нам досягти більшого благочестя. Якщо думки правильні, тоді правильними будуть і слова, а вчинки приноситимуть радість, утіху та спокій душам.
Хто діє необдумано, той чинить нерозумно. Він береться то за одне, то за інше, робить гарячкові спроби, хапається за те й за інше, але все це ні до чого не приводить. Така людина нагадує виноградну лозу. Її вусики не керовані, можуть рости в будь-якому напрямку, вони чіпляються за будь-який непотрібний на землі предмет. Але, щоб ця лоза почала приносити користь, потрібно відірвати вусики від предметів, за які вони зачепилися, та навчити їх обвиватися навколо того, що зробить їх граціозними і добре сформованими, готовими до Царства Божого. Давайте молитися разом, щоб Бог дав нам цієї сили і щоб так були скеровані наші думки, і щоб наш розум був підперезаний силою Божою. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що усе, що ми робимо, все, що ми говоримо, починається з думки. І якщо ці думки правильні, то слова будуть правильні, робота буде добра, буде корисна. І якщо ні, то все буде навпаки. Досить слушно, коротко, ясно і зрозуміло сказав Христос, що добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро. І, і ще ясніше він доповнює в іншому місці і каже, що по плодах, по ділах людину, по словах. І, як сказав мудрий Соломон, що по поведінці дитини можна бачити, які нахили в неї. Але яке щастя, що ми можемо керувати цим усім. Ми можемо поміщати свої думки у такі місця, щоб скеровувати їх на добро. Тож нехай дасть Господь нам сьогодні тієї сили, щоб, віддавши своє серце Йому, щоб все наше єство було скероване до добра, щоб це добро відчули ближні, які оточують нас, і щоб ми відчули ті благословення, які будемо мати ми, які дасть нам Ісус через те, що наші напрямки такі. Тому апостол Петро нам радить: підпережіть розум свій добром, доброю волею, яка йде від Господа. І тоді все буде добре. Сьогодні, друзі дорогі, широко відкрийте своє серце, прийміть Ісуса і проживіть цей день разом із Ним. А Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.